Усім самий величезний привіт! Ми зараз з вами відправимося одразу у два магазини в АТБ і в Сільпо. Порівняємо з вами ціни на овочі, на фрукти. Сьогодні двадцять четверте листопада, неділя. Я вам хочу побажати, щоб ця неділя у вас була сама найкраща. Спокійного вам дня! І в мене на календарі зробіть детокс від гаджетів. Нехай весь світ зачекає, поки ви насолоджуєтесь справжнім життям.
Усім величезний привіт! Вітаю вас на каналі і запрошую на перегляд цін в магазині АТБ в період з двадцятого по двадцять шосте включно листопада. Зараз ми подивимось з вами ціни на овочі, також подивимось ціни на фрукти. Хочу подякувати вам за коментарі. Дякую вам особисто, дякую величезне вам спасибі за вподобайки, які ви ставите особисто мені. Так, давайте почнемо із картоплі по двадцять вісім шістдесят. Я буду заокруглювати ті копійки до більшого. двадцять вісім шістдесят. Морква а, мита по тридцять три гривні. І морква не мита <laughs> по двадцять п'ять шістдесят. Буряк по шістнадцять гривень сорок копійок. Цибуля поки тримається в ціні по шістнадцять гривень, це дуже добре. Капуста по тридцять гривень. Дуже багато в коментарях писали, що в АТБ капуста а, чимось, а, м-, так легко скажучи, воняхає. Не знаю, дуже багато писали в коментарях, що а, і готували і борщі, і голубці, все люди повикидали. Не знаю, в чому справа, чи це так у всіх магазинах, чи тільки так в АТБ якась партія. тридцять гривень, залишайте свої коментарі. Пекінка по п'ятдесят дві гривні. Цвітна по десять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Бачите, коли ціна вже перевалює за сто гривень, ціна одразу вказується за сто грамів, а не за кілограм. Огірки по сто гривень, отакі пупирчасті. І гладоньки, як я говорю, гладкі по десять, скільки не бачу, десять дев'яносто, здається, за сто грамів. Редька дайкон по двадцять три гривні. Томати по дев'яносто гривень, вже тримаються в такій ціні, здається, третій тиждень, якщо я не помиляюсь. На яблука вже навіть незвично дивитись такі ціни, тому що ще літом були яблука по двадцять п'ять, по вісімнадцять в акції, пам'ятаю. Яблуко Red Prince по тридцять вісім, хурма по сімдесят дев'ять гривень, ківі по сімдесят п'ять гривень.
Хурма піраміда дев'яносто три, світі одинадцять п'ятдесят за сто грамів. Помело одинадцять гривень за сто грамів. Грейпфрути по сімдесят три. А, чесно кажучи, я чекаю, щоб мандарини трішки в ціні впали, тому що а, от, на, приходять, приходить зима, грудень, січень, і я дуже часто оці в холодні дні їм мандарини. Треба підтримувати організм свій вітамінами, а тому хочеться, щоб ціни на мандарини трішки впали. Також я знаю, що купуємо на свята, да, своїм близьким, дітям обов'язково на подарунок, обов'язково мають бути мандарини. Апельсини по сімдесят шість гривень, банани по п'ятдесят шість гривень, лимони, зараз скажу ціну вам на лимони по лимони Майер п'ятдесят п'ять, а мандарини, написано перший гатунок, вісімдесят дві гривні, вісімдесят дві гривні і клементин по шістдесят чотири. Грушка по п'ятдесят вісім. Це, мабуть, найдешевше сортове яблуко по тридцять дві гривні в магазині АТБ. Чемпіон тридцять сім, Голден тридцять п'ять, Гала тридцять три. Перець солодкий сто вісімдесят сім гривень за кілограм. Корінь імбиря по двадцять дві гривні. Також а, зробіть собі з медом лимон, імбир, мед. Це досить добре зараз на такий період. Так, і часник по сто сорок гривень за кілограм. Печериці по сто сорок гривень, досить таки хороші. Я хочу зважити салат айсберг, скільки вийде оця головка. А сто п'ятдесят гривень за кілограм. Так, давайте ставимо на вагу. Ціна сто п'ятдесят гривень. Вага, ціна. Так, ось ціна сто п'ятдесят гривень. Айсберг виходить на вісімдесят гривень. Запрошую вас до Сільпо. Я все ж таки чекаю знижку на мандарини по вісімдесят гривень. Знижка, е, ціна на мандарини в магазині Сільпо. Яблука Golden тридцять вісім, тридцять п'ять, тридцять вісім, тридцять п'ять, тридцять шість, Гала тридцять вісім. Світі по дев'яносто гривень. Яблука Гала от зараз зі знижкою, це найнижча ціна, по тридцять гривень, що я бачив. Грейпфрути шістдесят п'ять, буду заокруглювати, ну, ті копійки до більшого.
Клементини по дев'яносто дев'ять, лимони по шістдесят, лайми сто шістдесят дев'ять, апельсини по сімдесят три гривні, помело по сто дев'ять гривень за кілограм. Так, апельсини міні є якісь по сімдесят гривень. Лимони по шістдесят, лимони Майер по п'ятдесят, яблуко українське тридцять гривень. Томати українські дев'яносто п'ять. Так, перець червоний сто вісімдесят дев'ять. Капуста по тридцять гривень. Навіть є, дивіться, капуста молода по шістдесят п'ять. Морква по тридцять гривень. Картопля по двадцять п'ять гривень. Рожева написано. Буряк по тринадцять гривень. Трішки бачу, впала ціна в магазині Сільпо на буряк. Часник сто сімдесят чотири. А, цибуля фіолетова по тридцять. Морква по дев'ятнадцять гривень. А, цибуля по шістнадцять гривень. Тримається ще в ціні. А я вам хочу побажати економних покупок. Нехай все у вас буде гаразд.